Команду підтримки або черлідерів часто асоціюють із дівчатами у коротеньких спідницях, що виконують нескладні рухи у перервах між баскетбольними періодами. Мало хто розуміє, що черлідинг – це вид спорту, який не поступається за рівнем фізичної підготовки і виснажливості художній і спортивній гімнастиці, акробатиці, танцям. У дві тисячі шістнадцятому році його планують зробити олімпійським. Альбіна Алієва свідомо перейшла з художньої гімнастики у черлідинг. На міжнародних змаганнях дівчина представляє Україну у виступах соло і парних номерах.
В каждом стиле есть свои главные элементы. Например, в джазе это повороты, фуэте, они очень ценятся. Во фристайле главное, чтобы руки были очень четкие. В черри там главное пирамиды.
У свої чотирнадцять Альбіна може похвалитись титулом віце-чемпіонки Кубку світу з черлідингу у Мемфісі і другим місцем на чемпіонаті світу в Орландо. Кілька тижнів тому Альбіна отримала звання майстра спорту. Тоді ж відсвяткувала сьому річницю Українська федерація з черлідингу. Збірна є однією з найсильніших у світі у виступах джазу. На відміну від конкуренток, українки мають прекрасну класичну підготовку з хореографії. Не вистачає збірній лише учасниць. На сьогодні їх менше десяти, що не порівнювано із колективними виступами американських команд з тридцяти-сорока осіб. Більшість дівчат покидають великий спорт заради комерційного. Майстри спорту міжнародного рівня відтепер виступають у команді Red Foxes на підтримку Б К «Київ» і «Будівельник». Маргарита Чорнокондратенко, Могилянська школа журналістики.